Наступна новина вражає своєю жахливістю і не тільки тому, що це сталося. Ми от розуміємо, що росіянці у своїй звірячості, вони не одні на цій планеті, на жаль. І ось ізраїльські військові виявили тіла сорока загиблих дітей в ізраїльській комуні Кфар-Аза поблизу кордону з сектором Газа. Її щойно вдалося звільнити від бойовиків ХАМАСу. Кфар-Аза був одним із найбільш постраждалих районів, коли ХАМАС атакував Ізраїль у суботу вранці. Журналісти місцевого телебачення під час репортажу розповіли, що відбулося у цій комуні.
Doors thrown wide open.
Я говорила з військовими, і вони розказали, що вони бачили, коли заходили всередину будинків.
Still, some Israeli bodies still here because the fighting in this community just ended uh, just just recently.
Діти, їм відтяли голови. Це те, що вони сказали.
So many of these troops are still going house to house, door to door.
Вбиті, цілі сім'ї вбиті у їх ліжках.
It's taken them sometimes thirty minutes, forty minutes, because many of these houses are also uh, still have grenades in them, booby traps.
Двері у будинках відкриті, деякі тіла ще досі там, тому що бій щойно закінчився. Військові досі обходять будинки. Щоб дістатися всередину деяких будинків, потрібно по півгодини, бо вони заміновані.
In fact, as we're trying to get closer to some of these scenes, we're being told, no, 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 get back from some of these Israeli military because there are still grenades.